World of Warcraft відсвяткував свою двадцяту річницю, подарувавши нам нове доповнення The War Within, першу частину майбутньої трилогії The Worldsoul Saga. Події доповнення у розпалі, тож у цьому відео мова не йтиме про сюжет. Натомість ми спробуємо допомогти вирішити, чи варто грати у внутрішню війну тим, хто ще досі вагається. А зараз важливе звернення до наших глядачів. Команда GameWiz шукає людей, які люблять відеоігри і хочуть писати про відеоігри, ділитися зі світом своїми знаннями про ігрові світи та враженнями. Якщо ви один з таких, тоді ми чекаємо вас у нашій команді. Візьміть участь у конкурсі набору авторів у команду GameWiz. Долучайтеся до нашої команди і давайте разом розвивати український ігровий YouTube. Посилання на конкурс та його деталі у описі. У попередньому відео про The War Within ми вже розповідали дещо про історію доповнення, нову ігрову расу земельників та нові локації з унікальними краєвидами. Та й ми вже звикли до того, що майже кожне доповнення відправляє нас досліджувати невідомий мальовничий континент персонажем нової раси або класу. Сьогодні ж ми поговоримо про те, які зміни відбулися у геймплеї і як ці зміни можуть вплинути на ваш ігровий досвід, а також поділимося своїми враженнями від внутрішньої війни. Перше, що звертає на себе увагу, це, звісно, система бойових загонів. Тепер ви будете бачити всіх своїх персонажів з усіх серверів в одному списку. Улюбленців можна додати у власний топ чотири і спостерігати, як вони разом сидять біля вогнища. Крім спільних репутацій, валют та трансмогрифікацій, бойовий загін має спільний банк. З його допомогою ваші персонажі можуть ділитися грошима, обладунками, інгредієнтами для прокачки професій та іншими речами, що можна передавати у межах бойового загону. Тож більше ніяких посилок поштою. До того ж банком можуть користуватись персонажі з різних серверів та навіть фракцій. Це одне з тих нововведень, які говорять про те, що розробники нарешті почали поважати наш час. Це ж стосується й деяких змін у системі прокачки. Тепер вашим альтернативним персонажам знадобиться менше досвіду для підвищення рівня. Тож, якщо ви хочете увірватися у внутрішню війну новим персонажем, дістатися до сімдесятого рівня можна відносно швидко. Але от вісімдесятий дасться вже не так просто. До того ж, розробники подбали про те, щоб ви не пропускали сюжет, адже перше проходження передбачає поступове відкриття нових локацій. У першовідкривача The War Within на аккаунті не буде вибору, звідки продовжувати історію. Наша книга заклинань тепер знаходиться у одному вікні з талантами та спеціалізаціями. Вона дозволяє приховувати пасивні скіли, відфільтрувати заклинання, які ви не винесли на панель, або знайти конкретний скіл. Розмір книги можна зробити більш компактним, якщо вам так зручніше. Таланти також зазнали змін, і головна з них – поява героїчних гілок, що відкриваються на сімдесят першому рівні. Для створення героїчних талантів розробники надихалися вже існуючими архетипами Всесвіту. Наприклад, я зараз планую прокачати шаманку-провидицю, якій на допомогу приходить дух предка, що кастує ті ж самі заклинання, що й вона. Загалом, кожен клас має три гілки героїчних талантів, окрім друїдів.
Вони можуть обрати з чотирьох гілок, ну і мисливців на демонів, їм доступні лише дві. В залежності від спеку, персонажу можуть бути доступні не всі гілки. Наприклад, моя шаманка Хіл не може стати буревісником, для цього потрібно змінити спек. Соло-контент у внутрішній війні вийшов на новий рівень. Тепер підземелля можна проходити у групі з ен пі сі, а не лише з живими гравцями. Звісно, у такому випадку не варто очікувати на підвищення складності та дуже цінний лут. Але таке проходження має інші переваги. Наприклад, ви хочете просто роздивитися підземелля і дізнатися його історію. Погодьтеся, важко це зробити у групі з іншими гравцями, які зазвичай спішать якомога швидше зачистити коридори та дійти до останнього боса. Крім того, навіть у соло-режимі можна вибивати не найгірші обладунки. Це буде корисно, якщо вам зовсім нічого вдягати. Граючи у команді з ен пі сі, ви матимете можливість добре вивчити місцевість, а потім спокійно вже водити групи реальних гравців протореними стежками без будь-яких несподіванок. Звісно, якщо в мисливця не загубиться пет і він не приведе за собою всіх недобитих мобів. Або якщо хіл не вирішить, що він встигає і лікувати, і боса бити. До речі, діліться у коментарях, які несподіванки траплялися у вас під час проходження підземель World of Warcraft. Можна за всю вашу історію. Також з'явиться можливість досліджувати нові рейди доповнення на самоті. Звісно, і тут не варто очікувати від такого проходження дуже цінної здобичі. Та це справжній подарунок для тих, хто прагне лише зануритися у сюжет рейду без зайвих складнощів, ну або просто хто не любить людей. Ще один новий вид задоволення – delves. Це короткі сценарії, які можна проходити самостійно або у складі групи від двох до п'яти гравців. Знайти групу можна так само легко, як для проходження традиційних підземель. Для соло-проходження можна взяти з собою ен пі сі-компаньйона, у першому сезоні ним стане Бран Бронзобородий. Якщо у вашій групі лише чотири гравця, Бран із задоволенням стане п'ятим. Його роль ви можете обрати в залежності від своїх потреб. Компаньйон може і лікувати, і битися з мобами. Бран також прокачуватиметься та здобуватиме різні корисні навички. Нові delves будуть відкриватися поступово. Спочатку вам буде доступний один, до нього гравці відправляються за сюжетом. Можна не боятися пропустити цей новий тип контенту. А кожен наступний delve має власну невеличку історію і рівні складності. Всього їх буде одинадцять. Поки ви не досягнете вісімдесятого рівня, доступними будуть лише перші три. Щойно ви прокачаєтеся та матимете достатньо міцне спорядження, можна буде переходити на наступні рівні складності. Звісно, чим складніше, тим цінніший лут ви зможете винести з собою. Забіг триватиме близько десяти-двадцяти хвилин, тож ця активність має прийтися до смаку гравцям, у яких забагато часу забирає реальне життя.
Кожен delve закінчується кімнатою з нагородами, серед яких можуть бути обладунки, що підходитимуть вашому рівню та класу, покращення для компаньйона, квестові та косметичні предмети, а також валюта, яку можна обміняти на різні гарні речі. Щодо делвів, розробники прийняли найкраще з можливих рішень – не змушувати вас освоювати цей контент, якщо ви цього не хочете. Так, гравців мотивуватимуть нагородами, за якими дійсно варто побігати на високих рівнях складності, але обов'язковою ця активність не буде. Мабуть, це рішення стало результатом аналізу своїх помилок з Торгастом у доповненні Shadowlands, який більшість гравців просто ненавиділа. Пам'ятаєте, без тривалого одноманітного фарму Торгасту неможливо було скрафтити легендарний предмет екіпірування, а мати легендарку хотіли всі. Навіть коли розробники дали можливість носити дві легендарки, одну з яких можна було отримати без Торгасту, ситуація не дуже сильно покращилась. Та годі згадувати душевні травми, повернемося до приємного. Досліджувати нові локації дійсно цікаво. Величезне технологічне місто Дорногал, дикі стежки дзвінких глибин, містичне сяйво Холлоуфолу та нерубіанський Ашкахет, що нагадує нам про часи гніву короля Ліча, ці нові місцини інтригують і спонукають їх досліджувати. Загалом складається враження, що розробники дійсно піклуються про гравців, позбавляючись рутинних активностей. Дрібні незручності прибрані, здобувати предмети спорядження, інгредієнти та валюту, що необхідні саме цьому персонажу, стало простіше. Навіть у поціновувачів соло-контенту з'явилося набагато більше варіантів, як саме провести час у WoW. Початок сюжету доповнення цікавий та емоційний, навіть якщо ви вже бачили на Ютубі катсцену із знищенням Даларана і знаєте, що чекає на Кадгара. Навряд чи ці кадри не викличуть у вас жодних емоцій, коли ви побачите їх у грі. Чого варта лише Залатат, одна з найстильніших ігрових антагоністок останніх років. Протистояння Орди та Альянсу більше не має значення, адже світу загрожує дещо більше, дещо дійсно жахливе та безповоротне. І це не просто страхи та припущення. Ця загроза буде відчуватися, щойно ви почнете освоювати новий контент. Даларан, що, здавалося, простоїть вічно, місто, без якого неможливо було уявити світ Warcraft, поглинає вибух. Нерубіанці атакують звідусіль, і цим полчищам немає кінця. Герої жертвують своїм життям заради порятунку інших. Це створює напругу і змушує повірити у те, що ми мусимо не просто подолати чергового лиходія. Сама планета, зрештою, посилає видіння і благає про порятунок. Ми знову зустрічаємося з добре відомими героями, але тепер маємо можливість ще пильніше спостерігати за їхньою трансформацією, занурюючись в їхні історії, розуміти їх та співчувати. Чи зможе Anduin повернутися до світла? Чи впорається Alleria з порожнечею? Від цього може залежати доля всього Азероту. Початок нового доповнення виглядає багатообіцяючим. Сподіваємося, що Blizzard нас не розчарують. Ви були на каналі GameWiz. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії з всесвіту Warcraft. До зустрічі на просторах Азероту.